Доброго вам здоров'я, шановні! 17 лютого. Великомученика Федора Тирона. Ще сьогодні згадують в церкві преподобного Федора, мовчальника Києво-Печерського, що в дальніх печерах. А ще й сьогодні праведниці Маріамни, сестри апостола Филипа. В народному календарі сьогодні іменини Кікімори, домашнього духа. Взагалі, з 17 числа і по 23 лютого, це саме в цьому році, в нас з вами, шановні глядачі, м'ясопусний тиждень або рябий тиждень. Тиждень перед Масляною неділею в деяких регіонах називають всеїдним, адже в цей час ще можна ласувати будь-якою їжею. Кажуть, якщо тоді з дахів звисають довгі бурульки, це на медовий рік чекати. А якщо курка нап'ється води з калюжі, весна буде теплою та соняшною. Якщо ж завірюха гуляє на всеїдному тижні, жартують, всеїдна в гості їде. А коли хуртовина на масляну, кажуть, масляна з гостей вертається. Якщо ж сніговий віхор з'явиться на першому тижні Великого посту, то кажуть, масляна дитину шукає, загубила, коли п'яна з гостей поверталася. На лівобережжі тиждень перед Масляною називають рябим, бо в середу та п'ятницю дотримуються посту. А от попередній тиждень і справді всеїдний, адже за старими церковними традиціями в цей час можна було їсти скороману їжу в будь-який день. До речі, за сучасним церковним уставом м'ясопусний тиждень не вважається загальницею, тому в середу та п'ятницю на цьому тижні слід дотримуватися посту. Наші предки уважно спостерігали за природою, щоб передбачити, якою буде погода в майбутньому. Вони помічали різні знаки та складали народні прикмети, які передавалися із покоління в покоління. І якщо в небі з'явилися перисті хмари, що повільно пливли із заходу, це означало, що незабаром може розпочатися дощ. Коли люди бачили, що птахи повертаються з вирію раніше, ніж зазвичай, вони раділи, бо це передвіщало ранню весну. Особливо уважно спостерігали за бурульками, що звисали з дахів. Якщо їх було багато, то всі чекали на щедрий врожай влітку та восени. Туман, який огортав землю, вказував на можливість дощового літа. А якщо день видавався морозним та ясним, варто було готуватися до холодної пори року. Із цього відео, шановні глядачі, ви дізнаєтеся безліч цікавинок, все про наші українські традиції, все про цей день, про 17 лютого. Ну, я враховую при підготовці матеріалу для цього каналу не тільки на перехідні свята, а ще перехідні свята релігійні, так само народні перехідні свята і народні перехідні звичаї. В нас їх дуже багато. І на сьогоднішній день це у всьому інтернеті, я думаю, що єдиний ресурс, який веде такий народний календар за 2025 рік. Я розкажу в цьому відео, що сьогодні треба зробити, розповім, що сьогодні не можна робити, тому, будь ласочка, це відео дуже-дуже важливе. Додивіться його до самого-самого кінця, ставте лайки, вподобайки, підписочку робіть на канал, перевірте, чи натиснутий у вас дзвоник до цього відео, а також пишіть довгі-придовгі коментарі. Хочу вас запросити на свій телеграм-канал, посилання буде в описі під цим відео. На цьому телеграм-каналі я періодично викладаю додаткові матеріали до відео своїх. Вони не щодня виходять, але вони важливі та цікаві. Будь ласка, доєднуйтесь. Я дякую Господові Богові, я дякую всім захисникам нашим на землі і всім заступникам небесним за заступництво. Слава Україні! І я починаю. Святий Феодор Тирон жив у IV столітті та був воїном в римській армії. Його ім'я означає «новобранець». Попри військовий обов'язок, він залишався відданим християнській вірі, не приховував своїх переконань і відкрито заявляв, що вірить у Христа. В часи, коли імператор Максиміан вимагав від підданих поклоніння язичницьким богам, Феодор залишився вірним своїм духовним принципам. Його переконання викликали увагу правителів, і йому неодноразово пропонували відмовитися від своєї віри. Проте він твердо стояв на своєму. Навіть коли його намагалися переконати підкоритися наказам, він зберігав силу духу та мужньо тримався обраного шляху. За переказами, в найважчі моменти йому з'явився Христос, підбадьорюючи та підтримуючи його. Після завершення земного шляху Феодора Тирона його нетлінні мощі були збережені благочестивими християнами. Згодом їх перенесли до Константинополя, а частина святих реліквій зберігається і сьогодні в Італії. Окреме місце вшанування святого займає подія, що відбулася через 50 років після його відходу у вічність. Коли імператор Юліан вирішив осквернити Великий піст, святий Феодор з'явився у вісні архієпископу Євдоксію та попередив християн не купувати їжу на ринку, а натомість готувати коливо, варену пшеницю з медом. Відтоді, в першу суботу Великого посту, це в нас ще буде попереду, але в цей день ще одне додаткове перехідне свято буде, Православна церква особливо вшановуватиме пам'ять святого Феодора Тирона, благословляючи коливо як символ духовної чистоти та вірності традиціям.
Федора здавна вважали тим, до кого звертаються, коли потрібно знайти загублені речі чи зниклих людей. Люди вірили, що він може допомогти розкрити таємниці, вказати правильний шлях або навіть підказати, хто винен у крадіжці. Щоб дізнатися ім'я злодія, селяни проводили спеціальний обряд. Для цього брали решето, встромляли в нього ножиці, а потім вставляли в кільця пальці, обов'язково вказівні. Після цього по черзі називали імена тих, кого підозрювали. Якщо під час згадування певного імені решето починало обертатися, вважалося, що саме ця людина й була винною. Цікаво, що Федора сприймали не як доброго захисника, а скоріше як суворого святого, що міг як допомогти, так і покарати. Проте, коли в житті траплялися негаразди, зникали цінні речі, хтось потрапляв в біду або нависала якась небезпека, до нього зверталися за допомогою. Його просили не тільки про пошуки зниклого, а й про захист від неприємностей, про те, щоб відвести лихо і допомогти відновити справедливість. Преподобний Феодор, якого називають мовчазним, був ченцем Києво-Печерської лаври у XIII столітті. Про його житіє збереглося небагато відомостей, але головною особливістю його духовного подвигу було мовчання. Він свідомо уникав зайвих слів, обравши шлях тиші як спосіб досягнення духовної глибини. Його мовчання допомагало йому зосереджуватися на молитві та роздумах про Бога, уникати марних розмов і берегти чистоту серця. Завдяки такому способу життя преподобний Феодор отримав особливий дар. Його молитви мали велику силу і, як вважається, він допомагав тим, хто звертався до нього з вірою. Його святі мощі стали місцем паломництва для багатьох людей, які шукали духовної підтримки та зцілення. Свята Маріамна була сестрою святого апостола Пилипа і з юних років присвятила своє життя Богові, давши обітницю дівування. Коли її брат розпочав свою місію з проповіді Євангелія в різних куточках Малої Азії, вона вирішила приєднатися до нього, а також до святого апостола Варфоломія. Разом вони подорожували Лідією та Мізією, несучи людям слово Божої любові. Маріамна не лише підтримувала апостолів в їхній справі, але й розділяла з ними всі труднощі, які виникали на їхньому шляху. Коли вони прибули до Ієраполя Фригійського, їхня проповідь одразу почала змінювати місто. Місцеві жителі відмовилися від поклоніння язичницьким богам, а змія, яку вони вважали священною, була вигнана з храму. Це викликало гнів правителя міста та жерців, які вирішили зупинити апостолів і наказали ув'язнити їх.
Святого Филипа піддали важким випробуванням. Але навіть в цей момент Маріамна не втрачала віри, а після чудесного втручання Божої сили правитель і жерці зазнали покарання, а вона з Варфоломієм були звільнені. З болем в серці свята Маріамна попрощалася з братом, який відійшов у вічність, і подякувала Господу за його подвиг. В народі цей день прозвали Марем'яна Кікімора. Вважалося, що Кікімора саме сьогодні справляє свої іменини. Зазначу одразу, що Кікімора в українській традиції ніяка не Кікімора болотна, вона жодного стосунку до болота не має. Кікімора в українській традиції – це домашній дух, чимось нагадує домовика або дружину домовика. Отож, 17 лютого – особливий день. В народі його називають іменинами Кікімори Марем'яни або Марем'яни Кікімори. І саме цього дня наші предки намагалися задобрити хитру господиню хати. Кажуть, що в цей день Кікімора стає особливо чутливою і навіть може попередити про небезпеку чи лихо. Тому не гріх і до неї зі словом добрим звернутися. Хоч Кікімора зазвичай і шкодить, горшки б'є, цибулю розкидає, пір'я в курей вищіпує. Та на день Марем'яни їй можна догодити, щоб вона хоч трохи заспокоїлася. Господині в цей день готували для неї невеличкий гостинець. Залишали під піччю шматочок хліба чи крихту від пирога. А ще не лінувалися навести лад в хаті, вимести сміття, щоб кікіморі не було до чого причепитися. Вірили, що якщо її задобрити цього дня, то вона буде більш лагідною додому і господарів. На Марем'яни Кікімори Кікімора може проявити себе більш явно, показати свій характер. Чути від народу нашого українського таке. Якщо в хаті раптом почуєте дивне торохтіння, гомін, а по кутках щось шкребе, це вона. Але якщо кікімору не роздратувати, а навпаки, добрим словом до неї звернутися, то вона може при нагоді навіть допомогти. Попередить про негоду або й посуд помиє, якщо господиня занадто втомилася. Але є й застереження. Вважали, що на іменини кікімори треба бути особливо обережним. Не залишати в хаті неприбране, не кидати пряжу без благословення, бо кікімора може зіпсувати роботу. Закуделить пряжу або ж навіть спалить її. А ще може насилати недуги на домашніх птахів або й худобу. Тому господині в цей день завжди намагалися слідкувати за чистотою і порядком в хаті, щоб кікімора не мала приводу для шкоди.
А якщо вже на Марем'яни Кікімори вона розійшлася не на жарти, почала шкодити, тут вже не обійтися без старих перевірених замовлянь. Треба взяти ладану, обмести всі кути і промовити чарівні слова, щоб вигнати її з хати. Але й тут важливо не перегнути палку, бо кікімора дух впертий, і якщо вже розгнівати її цього дня, то ще довго може капустити. Якщо вам потрібно залучити добробут і процвітання в своє життя, можна звернутися до давніх народних замовлянь, які наші предки використовували для забезпечення благополуччя. Одним із таких замовлянь є замовляння, пов'язане з образом корови, яка в багатьох культурах символізує достаток і родючість. Якщо у вас немає домашньої худоби, ви можете адаптувати це замовляння, звертаючись до символічного образу корови як уособлення достатку та благополуччя. Уявіть корову, промовляйте замовляння, звертаючись до цього образу. Добрий день тобі, коровице буйволице. Чого, коровице, плачеш? І як же мені не плакати? Пішла я через тридев'ять межів, обступили мене тридев'ять чародійників і чародійниць. Відібрали в мене Божою манну користь. Божая мати сказала, і тридев'ять чародійників, і тридев'ять чародійниць скажіте, візьміте і вкладіте Божою манну користь коровиці буйволиці. Що не можна робити сьогодні? Сьогоднішній день в українській традиції сповнений народних прикмет та порад, які допомагають уникнути негараздів і залучити удачу. Згідно з традиціями, не рекомендується споглядати нічне небо, оскільки якщо побачити падаючу зірку сьогодні, то це до хвороби. Крім того, не слід сьогодні залишати рукоділля на ніч на видному місці, треба все-все-все ретельно прибрати. В інакшому випадку може втрутитися кікімора. Вона, за повір'ями, може нашкодити цій праці. Також важливо сьогодні утриматися від лихослів'я, від сварок і конфліктів. Сьогодні варто проявляти милосердя, якщо хтось просить допомоги або милостині, не відмовляйте. Це день, коли доброта та щедрість особливо цінуються і приносять благословення. Не можна сьогодні багато базікати, а особливо пліткувати. Базікати не можна без особливої потреби. В цей день не можна розпочинати нові справи. 17 лютого в нас м'ясопусний тиждень тільки починається, тому сьогодні немає посту і можемо їсти все, чого захочеться. Іменини в цей день відзначають люди з наступними іменами: Михайло, Микола, Павло, Роман, Федір, Маріанна, Марія та Ганна.
Маріанна – це таке змішане латинсько-єврейське коріння імені. Воно поєднує в собі імена Марія та Анна. Це ім'я символізує благодать, ніжність та силу віри. А Ганна – це давньоєврейське ім'я, що означає благодать. Ганни зазвичай мають ніжну натуру, доброту та вміння співпереживати. Хочеться привітати всіх іменинників цього дня. Нехай ваші імена приносять вам удачу, радість та благополуччя. Ось такий сьогодні дуже цікавий, трішечки містичний день, я б сказала, шановні глядачі. Бачите, як церковний календар поєднується в нас з народними календарем, з народними традиціями, і імена святих перекочовують в народний календар і набувають якогось свого значення і відозмінюються, при тому, що дуже цікаво за цим спостерігати. Ми тільки почали м'ясопусний тиждень, завтра буде його продовження, тому, будь ласка, повертайтесь на цей канал завтра, аби дізнатися про те, яке сьогодні свято і що не можна робити. Я вже підготувала дуже цікавий для вас матеріал, обов'язково про все це вам розкажу. А сьогодні я дякую вам за перегляд. Слава Україні! Будьте здорові, бережіть себе. До зустрічі завтра.